Тотему.
І так, привіт, народ. Прийшла посилка з Китаю. Подивимося, що там у нас є. Що у нас там китайці вони дали. Даже не знаю, що там може бути. Приблизно даже не знаю. Глянемо. Запаковано, все гарно. Так, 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 так. От. Ага, вот що прийшло. Камушки прийшли. Точильні камушки, вот вони які. Вот. Китайські камушки. Заточувати ножи і все остальне. Сейчас я легенько то все вскрию. Вот. Чотири сотки камушек. Пластмасова така пластикова оправа, приклеєний камінь. Ну, не знаю, подивимося. Поточимо. Буде точити, не буде. А чо тут, блін? Ще один чотирьохсотку. Що то вони мені дали? сто вісімдесят і тисяча п'ятсот. А по ідеї має бути. Ну, ми зараз глянемо на комп'ютері, що ж там має бути. Що ж там має бути, що ж там має бути? Угу. А має бути сто вісімдесят є, чотириста є, вісімсот, но вісімсот вони забули поставити. Поставили чотириста і тисяча п'ятсот. От, якось так. Трошки китайці вони, блін, косоглазі, блін. Не побачили, блін, що поставили чотириста і знов поставили чотириста. Зернистість. Ну, блін, ну напишемо, бляха, тому китайцеві коментарі. От. Одне єдине, що задоволений з тої, з тої, з того товару, що дуже швидко прийшло. Я заказував де-то в районі, зараз вам скажу, Да, замовляв я двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі тринадцятого, то есть двадцять восьмого грудня. На сьогоднішній день в нас є тринадцяте січня, то посилочка прийшла до нас за шістнадцять днів. Респект. Блін, шістнадцять днів з Китаю, бляха-муха. Народ чекає по місяць, півтора, а деякі вообще по три місяці, блін. А тут на тебе за шістнадцять днів, блін, посилочка є. Ну, в чому є плюс, а в чому є і мінус. Я думаю, не принципово, що немає вісімсот, є тільки чотириста. Будемо мати дві. Дві, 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 два камушка на чотириста. Ну, а все остальне. Вроді би не потріскані, нічого, цілі приїхали. Ну, подивимося зараз ще. О, не просвічується, рівнесенькі, вообще ідеальні. Нормальні. Ну, в общем, вот так вот. Все, всем пока.